Друзі, всім привіт! Всіх з Новим роком, всім бажаю мирного неба, всім бажаю міцного здоров'я, щоб ви були всі щасливі, жили в достатку. І сьогодні мене просили так трошки ще розповісти про наш такий, ну, самий, мабуть, відомий крем, це про наш Соляріс. Крем з таким фантастичним, фантастичний крем, я би так сказала, з фантастичною назвою Соляріс. Ви знаєте, це такий продукт, про який можна балакати часами, але я не хочу, щоб моє таке відео було довге, бо ви не любите, коли я записую довгі відео. І, і тому коротенько я так трошки головне про нього скажу. Ну, давайте е, подивимося, бачите, от така туба, вона як велика зубна паста. Ось тут логотип компанії є, потім отакий цікавий значочок. Що це за значочок, я розкажу трошки пізніше. І зверніть увагу, що в цій тубі багато крему, двісті п'ятдесят мілілітрів. Крем дуже економічний, бо для вирішення якоїсь проблеми, а це може бути і косметична проблема, і лікувальна, потрібна трошки зовсім крему. Ну, ось, бачите, я отак відкрию вам, він такого білого кольору, він дуже швидко впитується, такий має такий тонкий-тонкий запах, скажімо так, зовсім він не пахне для тих людей, хто не любить крема з такими запахами. Я не, не люблю, коли крем так е, сильно пахне. Бачите, от шкіра вже вона освітлилась, бо він має таку освітлювальну функцію. І люди, які мають якісь там веснушки чи пігментні п'ятна, то цей крем я рекомендую. Він освітлює шкіру, живить її. Тут дуже такий, скажімо, багатий состав, тут дуже багато різних масел, і масло авокадо, і лаванда тут присутні, хохоба, розмарини, там всякі такі інші розкішний состав. Він натуральний, цей крем. І знаєте, я хочу, щоб ви його, цей Соляріс, як, він як домашня така, скажімо, косметичка і домашня аптечка, як швидка допомога. Я враховую, що такий крем повинен бути у кожній родині, бо кожен член вашої родини, як і маленькі дітки, так і ви, і ваш чоловік, і люди похильного віку, вони щось таке цікаве для себе знайдуть цьому крему, бо він такий многофункціональний. Ну, я з цим кремом познайомилась десь років двадцять назад. Я його брала як заживлюючий крем, бо у мене у чоловіка сахарний діабет, і ми нічим не могли заживити ці рани, трещини. Які там маленька трещинка, вона переростає в якусь гнойну рану. І цей крем, він має дуже таку в лікувальних, якщо цілях його розглядати, то він має таку дуже велику заживлюючу функцію.
Він заживлює любі рани, трещини, порези, ожоги теж, і як битові, і хімічні ожоги, це противоожоговий крем. І я його взяла так років двадцять назад, як заживлюючий крем для чоловіка, тому що він хворіє в мене на сахарний діабет. І ми до сих пор, скажімо так, заживлюємо ці якісь рани, трещини, і він як домашня аптечка в мене більше, ні як косметичний крем. Це в нього така функція заживляюча, да, він має. Але оцей значок, бачите, ось цей, я вам показую, це защита від радіації. Якщо їм його використовувати як крем для тіла, а він так і називається, ну не крем, а він і пишеться як Соляріс лосьйон для тіла, то це захист від радіації. І якщо використовувати його як крем для тіла мазати, да, після душа, він дуже приємний, то він буде захищати нашу шкіру від сонячної радіації і саме головне від рака, від рака шкіри. Є така функція, бо цей Соляріс його создавав професор, який працював в області радіації, ізраїльський професор, ну там не тільки він, там група вчених, і Нона була в цій групі. Це такий цікавий, дуже цікавий і крем, який має таку функцію, він захищає нас від рака шкіри, від сонячної радіації. Це не всі знають. Далі Соляріс, ну, його можливо, ви знаєте, його дуже багато жінок використовують як крем для обличчя. І його набагато хватає, бо тут двісті п'ятдесят мілілітрів. І якщо мене питають, що там у нас є від пігментації, то це крем, ну це наша грязєва масочка, да, оця от, коли я вам розказувала, я показувала вам нашу маску, зараз ще раз покажу. Це грязь, да, грязь Мертвого моря, яку ми наносимо на лице там на пару хвилин. І потім Соляріс. Оце такий він від пігментації, особливо якщо взяти в парі з маскою, то дуже ефективно. Він освітлює шкіру, убирає пігментні п'ятна. Ну так, знаєте, зараз він не бере, не вбере, бо вони такі в'їдливі, ці пігментні п'ятна, але він дієвий. І також він гарно зволожує шкіру, живить її, бо тут різні масла. І його люди використовують не тільки як крем-лосьйон для, для <clears throat> всього тіла, але і для обличчя теж. Є такі в мене люди, клієнти, які його беруть і використовують тільки як крем для обличчя. Та я сама вирішила такий експеримент зробити. В Ноні дуже багато різних кремів для, для, кремів для обличчя, але я хочу спробувати от після Нового року використовувати для обличчя Цей крем Соляріс, бо в мене теж там з'являються інколи ці пігментні п'ятна, я хочу спробувати його як крем для обличчя використовувати. Потім вам розкажу, що в мене, <laughs> що в мене вийшло. Ну, далі, ви знаєте, що Соляріс, він це такий натуральний крем, і його використовують і в педіатрії. В педіатрії для малих діточок там з нуля принесли дитинку додому, вже можна там і під памперс, і можна його як після купання. Ну, я <clears throat> скажу так, що купати в наших солях Мертвого моря, і після купання наносити цей крем. Він дуже гарно убирає там шелушиння, заживлює там різні якісь там, ну от пуповинка, да, коли дитинка зовсім маленька, шелушиння, якісь там почервоніння шкіри. Ну, Соляріс це такий для шкіри, для шкіри крем номер один, я би сказала. Все, що є на шкірі, він вбирає дуже гарно і впорується з цією проблемою. І потім мамам, да, які там годують дитинку і прикладають до груди там трещини, нічим не можуть її заживити ці трещини. Так от я рекомендую цей Соляріс мазати трещинки на сосках і можете зразу прикладати до груди дитинку, не боятися, що крем попаде там в, в організм, в рот дитині, він натуральний, він гарно заживляє всі трещини, ну і в тому речі і сосочки теж. Для людей, знаєте, котрі такі активні, які люблять спорт, от, знаєте, такі бувають крепатура, я сама там по молодості займалась дуже гарно спортом, дочка в мене тренер, я вам вже це розповідала, крепатура, то от Соляріс дуже гарно справляється з цією проблемою, самомасаж оцих проблемних зон, де зажало щось, де болить, от він дуже гарно знімає крепатуру і ще убирає розтяжки. От для вагітних жінок, да, це профілактика розтяжок, мазати бедра, живот, груди, щоб їх не було. Це е, треба робити. А якщо вже така проблемка є, то Соляріс гарно вбирає розтяжки, теж мазати е, на животі, там, чи де у кого ці така, ця така проблема є, то Соляріс – це крем номер один при розтяжках. Далі, знаєте, у мене дуже цей крем люблять батьки. Да, в мене ще батьки живі, мамі вже вісімдесят шість років, папа трошки молодше, вони живуть окремо, вони такі, знаєте, в мене, незважаючи на вік, вони активні, ще там щось, якийсь садик, городик. Так мама мені завжди каже: Іра, привези мені Соляріс, бо я заживлюю все, що можна, руки мажу, ноги мажу, десь там щось висипала, десь щось вкусило, десь щось тріснуло на ш-, на шкірі, чи може просто руки, ноги болять, вона маже цим солярісом, вона дуже задоволена, тому людям, які мають свої огороди, дачі, це теж, як би, знаєте, така аптечка Номер один, такий крем треба мати. Ну, я вам скажу, що цей Соляріс, він як для всієї сім'ї. Для чоловіків, є такі чоловіки, які люблять його як крем після гоління. Ну, хто робить це гоління, да, там, бритвою чи чим там, не знаю. То він, знаєте чому? Тому що крем, він дуже швидко загоює, якщо є такий, такий там порізик. Якщо десь там шкірка якась червона стала, то він вбирає оце почервоніння. Тому, незважаючи на те, що в нас є такий для обличчя динамічний крем, да, ну його там мало, його п'ятдесят мілілітрів, ну він такий теж в коробочці. Вот. А в Солярісі багато, двісті п'ятдесят мілілітрів, то є такі чоловіки, коли, які беруть і його використовують як крем для обличчя після гоління. Вот. Ну, оце такі, знаєте, я так передивляюсь, я собі там позаписувала так, щоб не забути і те, і те вам сказати. А ще я вам скажу, що при опіках, при сонячних опіках, ну ми це на собі це прочувствували, бо якщо згорів, да, ось десь там позагорав на сонечку, не, не вглядів і згорів, шкіра почервоніла, то Соляріс дуже гарно вбирає оце почервоніння, отак ввечері помазав шкіру, сонячний опік, і, і вранці шкіра, це почервоніння проходить і шкіра не облізе. Це ми перевіряли на собі, на друзях вже багато-багато разів. Бо, знаєте, так до війни їздили, і сонечка я так трошки люблю, хоч і прячешся, але інколи обгориш, то Соляріс допомагає зняти почервоніння і так зробити, щоб шкіра не облізла. Ну, я вам скажу, що такий був випадок, не, по-, не пам'ятаю, розповідала я чи ні, що знайомий наступив на уголь, коли жарили шашлики так з мангала, упав, і якщо б не Соляріс, ми зразу так помазали, в нас є такі маленькі пробнички, такі, щоб не таскати цю тубу велику, помазали це місце, забули, одягли носок, і на слідущий день я позвонила, запитала знайомого, що там з ногою, так він сказав: дякую тобі, Іра, і твоєму Солярісу волдиря не було, і так почервоніння таке, ну, залишилось, бо такий опік був сильний, але ще трошки там він помазав, і цей опік швидко пройшов, і людина не брала ні лікарняне, нічого, так, знаєте, спасли ногу. Ну, ось такий у нас чудовий крем, я дуже його рекомендую, і скажу вам так, люди, які тільки починають знайомитися з нашою продукцією і питають мене, а що такого у вас цікавого? Так, мабуть, такий Соляріс, він саме цікавий, саме дієвий і саме-саме, ну, люди знають його. От коли там питаєш доктор Нона, то зразу говоря, кажуть Соляріс, да, Соляріс у нас дуже дієвий і дуже такий ефективний і економічний крем, бо його так трошки треба на шкіру, його дуже надовго хватає. Там в мене такі люди, що і Їм і год користуються, і рік користуються, і два. Є такі, коли не, які не економлять і використовують його як лосьйон для шкіри після душа, і він в них уходить там за шість місяців чи за три, за п'ять, ну по-різному, скажімо так. Тому рекомендую цей крем, він класний. Це за такий крем, знаєте, не стидно. Не стидно сказати, що я їм користуюсь і рекомендую вам. Все, мої дорогі, на сьогодні все. Ще раз бажаю вам мирного неба і міцного здоров'я. Всім пока!